Ви сказали, що ми запровадимо санкції. Окей, мені хочеться почути, які. Тобто мені хочеться побачити саме фактаж, тобто, бо санкцій була запроваджена величезна кількість, в тому числі, скільки там, 16 пакетів, окей, 17, це має бути 17-й пакет.
Десь.
Ну окей, добре, покажіть мені ці радикальні зміни, які ви не змогли запровадити протягом <laughs> минулих 16 пакетів, що можуть зупинити Путіна. Розумієте? Тобто ми зараз говоримо про долю України, ми зараз говоримо про наших військових, ми зараз говоримо про всіх українців, які бомблять. Тобто, якщо ці санкції будуть справлятися і надалі, війна буде продовжуватися, війна буде загострюватися, то відповідно ми отримуємо ще більш жахливіші якісь фактори. Тобто ми відповідаємо за ці санкції, ми несемо всі ризики. Тому на даному етапі я впевнений 100%, що ми маємо почути, що може запропонувати європейські друзі, ну і, звичайно, американці. Ну, поки що в мене є великі запитання до цього.